Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять відвертих фільмів для дорослого глядача. Поїхали! П'ятеро кращих друзів Вінсент, Люк, Філіп, Марті та Кріс перебувають у самому розквіті сил та енергії. Кожному з них просто недостатньо однієї жінки, тому вони без докорів сумління зраджують своїм дружинам. Щоб не завдавати болю коханій людині, тим самим руйнуючи свій шлюб, друзі вирішили зняти шикарний лофт в одному з престижних районів міста. Секретне укриття дає змогу друзям проводити час з різними жінками, не побоюючись наслідків, оскільки тепер вони позбавлені постійних рахунків з готелів та підозрілих особистих кредитних карток. Кожен з чоловіків був повністю задоволений продуманою схемою, і все йшло просто чудово, проте до тих пір, доки Люк не виявив у лофті тіло вбитої дівчини. Після довгих років відсутності Лі Холловей вирішує повернутися у своє рідне місто. Всі, хто знає Лі, вважають її злегка дивною та нестандартною у своїй поведінці, проте це не заважає дівчині влаштуватись секретарем у місцевого адвоката містера Грея. Спочатку робота здається Лі звичайною офісною рутиною без будь-яких особливостей, однак незабаром містер Грей виявляє, що у дівчини є слабкі сторони в граматиці. Замість того, щоб просто вказати на недоліки, він вирішує примінити власні унікальні методи навчання. Це стає початком незвичайних робочих відносин між Лі та містером Греєм, які перевертають їхній професійний та особистий світ догори дном. Дерек Чарльз – процвітаючий фінансист, який має гарну дружину, успіхи в кар'єрі та веде максимально респектабельний спосіб життя. Однак його звичний побут змінюється, коли на роботу влаштовується нова співробітниця, приваблива дівчина на ім'я Ліза Шерідан. Між ними виникає офісний роман, який спочатку являє собою лише приємну розвагу, проте згодом пристрасть Лізи до Дерека перетворюється на справжню одержимість. Вона стає дедалі знахабнілою та постійно переслідує чоловіка, руйнуючи його репутацію в очах колег та дружини. Зрештою, Дерек опиняється в заплутаній мережі непередбачуваних подій, які загрожують його життю та всіх, кого він любить.
Приваблива Лора Еш бере участь у викраденні цінних речей, проте після чергового пограбування вона дурить власних спільників та тікає до Парижа, прихопивши з собою коштовності. У новому місті Лора знайомиться з дуже схожою на неї дівчиною, яка незабаром закінчує життя самогубством. Недовго думаючи, грабіжниця вирішує скористатися таким збігом обставин та видає загиблу дівчину за себе. Ця афера проходить досить успішно, і через сім років вона знову повертається до Парижа вже під ім'ям Лілі Вотс, будучи при цьому дружиною нового посла Америки у Франції. Однак колишні спільники Лори не відмовилися від пошуків вкрадених коштовностей, і тепер їм знову вдалося вийти на слід зниклої дівчини. Молодий музикант Томас та його дівчина Піпа переїжджають у квартиру своєї мрії в Монреалі. Вночі молоді люди виявляють, що їхнє вікно виходить просто на квартиру навпроти. Вони отримують чіткий огляд житла та швидко зачаровуються життям ідеальної пари сусідів. Незабаром вони дають об'єктам свого спостереження псевдоніми Марго та Брент, щоб попліткувати про них зі своїми друзями. Однак, по мірі того, як їхня зацікавленість зростає, Томас починає усвідомлювати, що це ненормально. Тим часом Піпа все сильніше захоплюється життям сусідів. Привабливий чоловік Сем Ломбардо працює психологом у коледжі та одного разу виявляється звинуваченим у зґвалтуванні своєї студентки. Заяву в поліцію написала розпещена красуня Келлі Ван Райан, дочка місцевої аристократки та дуже багатої жінки. Під тиском впливової родини Сема звільняють з роботи. Водночас місцеві жителі вважають його винним та бажають, щоб він відповів по заслугах. Ніхто з адвокатів не хоче захищати Ломбардо в суді, крім Кеннета Боудена, якому вдається знайти в справі безліч прогалин. Однак ситуація починає погіршуватися після того, як ще одна студентка Сьюзі Толлер також заявляє про зґвалтування.
Приваблива вчителька літератури Клер Пітерсон проживає в невеликому провінційному містечку та наразі переживає не найкращі часи. Після того, як вона вийшла заміж та народила дитину, їй здавалося, що попереду на неї чекає щасливе майбутнє. Однак сімейне життя не склалося, і Клер була змушена розлучитися зі своїм чоловіком та самотужки виховувати спільну дитину. Одного разу вона знайомиться з ввічливим, вихованим та дуже симпатичним молодим чоловіком, який є племінником її сусіда. Опинившись не в силах протистояти хвилинній слабкості, Клер проводить з Ноа чудовий вечір, навіть не підозрюючи, до чого це може призвести. Звичайний старшокласник Меттью Кідмен мріє про вступ до престижного коледжу, щоб в результаті розпочати успішну кар'єру політика. В той час, як його однокласники намагаються використати молоді роки на максимум, в житті Меттью немає місця вечіркам та розвагам. Проте все змінюється, коли він помічає привабливу дівчину на ім'я Даніель, яка нещодавно оселилася в сусідньому будинку. Зачарований красою юної спокусниці, Меттью починає активні залицяння, вважаючи дівчину коханням всього свого життя. Однак ситуація перевертається з ніг на голову, коли Меттью дізнається про свою кохану одну несподівану річ. З'ясовується, що зовсім недавно дівчина знімалася у фільмах для дорослих. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!